Олександр виконав усе, що міг. Він насамперед виконав цю заповідь Божу, в якій сказано, що своє життя і свою душу він поклав за друзів своїх. Господь прийме його в оселях праведних. Він буде прилічений до лику святих, тому що він не пішов вбивати просто так. Він пішов захищати кожного із нас, боронити своїх дітей, свою дружину, маму, своїх рідних і близьких, ті, які були дорогі йому у цьому житті.
Дозвольте від імені командира бригади, від усіх хлопців, які знаходяться на виконанні зараз завдань, висловити слова співчуття. Він був справжнім патріотом, справжнім сім'янином, справжнім батьком, справжнім військовим. Пам'ять про нього буде вічна. Він буде завжди прикладом для молодих поколінь, які будуть проходити службу в нашій частині. Його фотографія, як і ряд фотографій наших загиблих воїнів, буде кожного ранку зустрічати наших хлопців і дівчат, які будуть приходити на службу. Слава Україні!
Дорога мати Ніна, дорога дружина Світлана, дорогі сини, дорога родина, ваш батько, наш Олександр, справжній герой, який з перших днів знищує цю російську гидоту, яка знищує під собою все живе. Я хочу висловити щирі співчуття від кожного жителя нашої територіальної громади, від кожного присутнього тут і подякувати вам Мати Ніна за таке гарне, зразкове, відмінне виховання Героя України. Не буде прощення тим, хто сьогодні знищує українців, хто сьогодні забирає українську землю. Адже саме Олександр віддав все найдорожче, що в нього було. Дорога громада, я хочу, щоб ми з вами всі разом віддали шану пам'яті, шану героїзму нашому герою Олександру, ставши навколішки і низько вклонившись йому та його родині за його героїзм, за його життя, за наше життя. Вічна пам'ять Олександру! Вічна слава Олександру! Вічна слава родині! Слава героям! І слава Україні!
Смуток і біль переповнюють наші серця. І, здавалося б, нема вже сил терпіти і бачити, коли наші воїни повертаються на рідну землю на щиті. Але, дорогі брати і сестри, ми повинні в праведному гніві, стиснувши кулаки, йти далі, пам'ятати і боротися за наших братів і сестер, за наших матерів, за наших доньок і синів, батьків, за всіх нас, за українську землю. Таким був воїн Олександр, до кінця виконавши свій людський обов'язок. Вічна слава воїну!
Олександр віддав найдорожче, що неможливо оцінити, найдорожче, що в нього було. Це життя. Це найвищий прояв любові, тому що він віддав своє життя за всіх нас і за кожного з нас, щоб ми могли продовжувати жити. Слава Україні! Христос Воскрес!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.